Що можна і що категорично заборонено їсти з брекетами? Якщо тобі цікаві відповіді на ці та інші запитання, продовжуй дивитися це відео і погнали! Всім привіт! Мене звати Кріс, і в цьому відео я знову розповідаю про брекети. І в цьому відео я хочу поділитися певним переліком продуктів, які є дуже небажаними або швидше забороненими, якщо ти носиш брекети. А також поділюсь дуже корисними та смачними рецептами здорової правильної їжі, яка буде комфортною для людей, які носять брекети. Брекет-системи здатні ефективно виправляти будь-які деформації неправильного прикусу, але потребують дотримання певних правил. Насправді, тривалість лікування та кінцевий результат залежать від самого пацієнта і від його відповідальності, оскільки більшість обмежень стосується саме харчування, як і більшість людей нехтують цими правилами і просто забивають. Отже, головне питання, чому варто уникати певних продуктів? Все дуже просто. Неправильна їжа може буквально пошкодити роботу брекет-системи, вивести її з ладу своїм додатковим тиском, а також спровокувати певні запалення в порожнині рота, спричинити появу плям на зубах та розвинути карієс. Звісно, роботу ортодонтичної системи можна відновити в кріслі у ортодонта, запалення зняти, а карієс полікувати. Але це все займає час. І, власне, це і є відповіддю на питання, чому деякі носять брекети рік-півтора, а деякі по 3, 4, а то і 5 років. А це ще й дуже сильно б'є по фінансам. Одразу ж після установки брекетів, як і після будь-якої стоматологічної процедури, не рекомендовано їсти будь-яку їжу протягом 2 годин, дозволяється тільки випити трішки води. Бажано через трубочку, але краще утриматись на 2 години від споживання будь-яких продуктів. Протягом першого тижня після установки брекет-системи відбувається процес активної адаптації організму до брекетів. Одразу після фіксації відчувається тиск на зуби і дуже великий дискомфорт. Насправді в роті все максимально некомфортно, неприємно, воно тисне, і деякі корекції спричиняли навіть такий головний біль, і здавалося, що череп нібито зараз лусне. Тому в перші тижні після установки брекетів і перші дні після наступних корекцій рекомендації стоматологів і мої рекомендації, які я прожила на власному досвіді, будуть такими. Їжте переважно м'яку, перемелену, переблендерену. Коротше, їжу через блендер всю пропускайте, і тоді буде нормально. Всі крем-супи, всі пюре, м'ясні рибні бульйони, парові котлетки, ну, будь-яке м'ясо або в дуже перемеленому вигляді, або в паровому, в запеченому, щоб воно було максимально м'яке. Усі йогурти, пудинги, творожок, творог з бананом теж бажано через блендер. Нічого не кусати, не гризти, все різати ножем, їсти лише виделкою з ножем, яблуко не відкусувати, бутерброд не відкусувати, а все правильно різати виделкою ножем, навіть бутерброд. It's okay.
Якщо хтось каже, що це досить нудний і малий перелік продуктів, я вас можу застерегти, що це не так, і насправді при такому обмеженні в твердій їжі можна досить різноманітно харчуватись. Будь-які авокадо-тости, омлети з овочами. Так, в перші дні я навіть блендерила омлет, тому що його було складно жувати, або просто, як воно було, я переминала нібито як язиком об піднебіння усю можливу їжу. Тому що це справді було складно, некомфортно, і я не стала себе силувати, щось змушувати жувати. Тому пропоную зробити це і вам. Люди виживають 1,5 року з брекетами.
Що я їм і як я їм з брекетом? Насправді важливий спосіб приготування і спосіб, власне, поїдання цієї їжі. Головне все різати і потім ретельно чистити зуб. На сніданок у мене зазвичай це можуть бути панкейки, приготовані вдома або куплені. Завжди це будуть бутерброди з авокадо, яйце пашот. Якщо овочі, то вони нарізані, омлетик з овочами. І я це потім все додатково ріжу. Навіть якщо я їм якесь м'ясце, ось хамон, це все ріжеться, м'який сирочок. Ну, тобто яєчко, сирочок – це завжди в мене йде на сніданок. Запіканка з печеним яблучком, з фруктами, млинці з м'яким сиром. Якщо овочі, то завжди нарізані, потім додатково їх ще раз порізати. Ніколи не відмовляю собі в солодкому і завжди їм або домашню випічку, або купую, навіть якщо це піца, я теж буду її різати виделочкою і ножем, обов'язково. Домашні пироги з м'якою начинкою, щоб було й неважко жувати, і з пісочним тістом, яке кришиться. Суп, як крем-суп, так і, звичайно, зі шматочками грибочків або курочки, просто це невеличкі шматочки. Я їм навіть бургери, тобто просто його ріжу, поїла і пішла почистила зубки іригатором і йоршиком. Не забуваємо про гігієну. Тому я себе мало в чому обмежую, але їм не тверду їжу. І завжди її ріжу, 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 або це якісь пюре, типу ось картопляне. І навіть якщо це роли, я їм роли, але ріжу їх ножем навпіл.
На допомогу мені завжди приходили дитячі пюрешки або в таких стіках, які просто відкручуються і висмоктуються, або в баночках. Будь-який варіант, який вам буде зручніший, будь ласка, він вітається. Ну і найцікавіше, що ж таки не можна їсти з брекетами. Ми вже проговорили про суттєві мінуси неправильної їжі. Перше, це можна пошкодити брекет-систему, зігнути, власне, дугу або відколоти брекет. І деякі мені писали, що та нічого страшного, відкололи, я новий приклеїв, потім ще раз новий, нічого страшного. Ну, насправді ви цим самим пошкоджуєте дуже сильно ваші зуби. По-перше, брекет-система створює і так величезний вплив на зуби, воно все тисне, рівняється, а ви спричиняєте ще додатковий тиск якоюсь твердою їжею, там гризіння яблука, гризіння жорсткого м'яса, типу шашлик, або там Щось подібне до того. Вам боляче через брекет-систему, і ви це дублюєте ще й жорсткою їжею, яку потрібно прям сильно жувати, дуже багато зусиль прикласти для того, щоб пережувати. Я вже мовчу про горіхи, іриски і жувальні гумки, які, забіжу наперед, не можна. Ну і, власне, це негативно впливає на зуби, тобто друге випливає з першого. Потім дуже кислі продукти, які негативно впливають на емаль, фарбуючі напої, аналогічно так само можуть фарбувати і брекет-систему, особливо якщо це керамічна чи сапфірова, біленькі брекети такі. Вони жовтіють від фарбуючих напоїв. Ну і, власне, зуби жовтіють від вина, кока-коли, чаю, кави, тому це все бажано обмежити. Або пити через трубочку. У всякому випадку не цідіть через зуби, тому що створюється наліт, який важко вичищати з брекетами. Ну і, власне, фарбуються і зуби, і тим самим все псується, і затягується ваш процес лікування. Ну і список заборонених продуктів. З брекетами їсти не можна. Горіхи, насіння, зернові пластівці, казанаки, грильяж, льодяники, карамельки, сухарики, бублики, пряники, тверде печиво, випічку з хрусткою скоринкою, чіпси, попкорн, тверді овочі та фрукти. Ну, власне, кусати їх не можна, можна різати. І коли вже ви в змозі це їсти, тоді поступово додавайте більш твердіші овочі та фрукти. Кукурудзу, особливо в качанах, гризти не можна. Жорстке м'ясо та копченості. Уся липка їжа, типу жувальних гумок. Будьте готові, що по-любому хтось каже, я жувала і ти жуй, все нормально, всі живі. Ви господар власного життя, ви можете обирати будь-який з варіантів. Ви можете це їсти або послухати мене і не їсти. Отже, іриски, нуга, мармелад, жувальна гумка, м'які сирочки плавлені, дуже здобну випічку з тягучою начинкою, сухофрукти, пастила і тому подібне. Чому не можна ці всі продукти також їсти, окрім того, що вони не настільки тверді, вони тягучі, що може спричинити те, що просто їжа заплутається у вас в роті. Чому хліб не можна, особливо дуже здобну випічку? Тому що він налипає. Але якщо ви ретельно це все вичищаєте, підказочка ось цією штукою, тоді можете вживати такі продукти, якщо ви будете дивитись за гігієною ваших зубів. Тому що ці продукти, якщо їх не вичищати, вони налипають на брекетах на зубах, утворюють наліт, камінь, карієс і потрібно лікувати зуби. Те ж саме стосується дрібних насінь, типу мак, кунжут, чіа, малина з дрібними кісточками, ківі, полуниця. Це так само через дрібні кісточки, які забиваються в зубах, між зубами, між брекетами, і це все дуже складно вичищати, створюється певний дискомфорт, особливо якщо насіннячко застрягає десь між зубами і вже відповідно руйнується ось той тиск брекет-системою на самі зуби. Тому це потрібно вичищати і бажано уникати цих продуктів.
Ну і, власне, стоматологи, ортодонти дуже сильно рекомендують знизити саме жувальне навантаження на зуби. Тобто забезпечити максимальний захист брекет-системі і <laughs> максимальний спокій зубам, наскільки це можливо. Тобто всю їжу блендерити, різати, ламати, не кусати, не гризти і не жувати дуже твердого, повторююсь. А також хочу вас застерегти, не вживати дуже холодних напоїв, прям крижаних з льодом, власне, не гризти сам лід. І дуже гарячих, хто полюбляє такий чай, що прям окропом має бути залитий і одразу це пити. Тому уникайте, будь ласка, таких перепадів температур, тому що вони теж негативно впливають на брекет-систему, ну, власне, і на зуби, і на емаль. І не забувайте після прийому їжі обов'язково ретельно чистити зуби. Зранку і ввечері це може бути зубна щітка і йоршик, а протягом дня прочищайте все це йоршиком, полощіть водою, в ідеалі іригатором. До речі, про іригатор буде наступне відео порівняння двох іригаторів, які є у мене, який краще, тому що було дуже багато запитань про них. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити відео порівняння і взагалі історію про цей девайс, що це і для чого. Ну, просто на секундочку, це один з моїх чарівних кошиків, як він виглядає <laughs> зараз. Різні зубні пасти, денна, вечірня, уявляєте, бувають навіть такі. Зубна щітка електрична. У мене до неї є питання. Ще один кошик <laughs> маленький з йоршиками і з монопучковою щіточкою. Це все. Якщо у вас залишились деякі запитання, задавайте їх, будь ласка, мені в коментарях. Переходьте на мій TikTok «Брекетоносець Хмельницького». Я там розповідаю про різні теми стосовно брекетів. Все, що я розповідаю на Ютубі, це я зачіпаю 2-3 питання, але розповідаю про них досить широко. Тому, якщо ви цікавились питанням, чи ставити брекети і як доглядати за ротовою порожниною з брекетами, дивіться це та попереднє відео, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо їх теж цікавлять ті та інші запитання. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково лайк і всього вам найкращого, до скорих зустрічей, бажаю вам здорової та красивої посмішки. Па-па!